Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні приготую справжню класичну смакоту, це є бельгійські вафлі. Правда, я в Бельгії не була, на жаль, але вафлі ми будемо готувати. Історія бельгійських вафель починається ще з середньовіччя. І бельгійські вафлі представили в Нью-Йорку, це був шеф-кухар бельгієць, який представив в Нью-Йорку свій рецепт в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, і відтоді вони стали знамениті по всьому світі. Починаємо. Два яйця. Виділяю жовтки від білків. Тут не обов'язково, щоб яйця були дуже жовті, ви знаєте, то що обережненько треба. Так. Це в мене ось такий пристрій хороший. Змішую жовтки з цукром. У мене цукор, у мене дві ложки білого цукру і дві ложки в мене коричневого цукру. Я це все змішую. Забуду, обов'язково добавлю сіль, білки. Вже додаю, бо ще забуду. Ось таку файну щіпку. Файно вимішую. Добавляю масло, топлене масло. Масло в мене сорок грам, можна п'ятдесят, можна сорок. Ну, по рецепту сорок у мене. Так. Так, змішую. Розтоплене масло, не дуже так, щоб було, але кімнатної температури, хоча кімнатна температура <laughs> зараз зимня така. сто п'ятдесят грам молока додаю. Так, сто п'ятдесят грам молока. Теж змішую. Також має бути все кімнатної температури. Добавляю кавову ложку соди. Соду добавляю молоко і масло. Трошечки змішую. Так, і зараз просію поки що двісті п'ятдесят грам борошна. Ну, це поки що. І файно вимішую. Добавляю ще розпушувач через сито також. Розпушувача в мене вісім-десять грам. Просію його.
Так, і знову вимішую. Тісто досить у мене туге, але це так має бути, тому що у мене ще взбиті білки йдуть. І міксер <laughs> збиваю. Ви знаєте, чого кажу мій міксер? Тому що мої підписчики вже написали, щоб купити жінці міксер. Ви знаєте, в мене їх два. У мене і бленди, і міксери, комбайни. А я поки що не хочу. Я хочу працювати своїми руками. Руки для того, щоб вони працювали. Все, дві хвилини. Міксер хороший, збито все, дивіться. Бачите, ось таке треба. Так, поступово буду вмішувати. Поступово вмішую білки, і тісто наше стане чуть-чуть рідше. Не спішити. Бачите, вже рідше тісто у нас. Це для того, щоб зберегти. Ось вона має бути таке досить рідке. Трішечки нехай постоїть, хоча б віддихне п'ять хвилин. І будемо пекти вафлі. Вафельниця нагрілася в мене. Півтори столової ложки ставлю. Ось так десь, більше не треба. І файно розмащую. Бачите, треба мати, правда, що вафельницю, щоб вафлі пекти. Ви знаєте, я думаю, що таке на сковородці можна зробити. Правда, без таких кубиків, але розмастила і накриваю. Чекаємо десять-вісім хвилин. Так, приблизно вісім хвилин. Ну, знаєте, бачите, все-таки вісім хвилин. Але які файні. Ось так. Я вже одні зробила на пробу, так що все добре. Ну що, двісті п'ятдесят грам вершки. У мене тридцять шість процентів. У мене тут пів літра, п'ятсот грам, але я додаю двісті п'ятдесят. Цього достатньо на наш торт. Ванільний цукор десять грам. Додаю, у мене тут двадцять, я додаю десять. Тут достатньо. І ви знаєте, я буду додавати згущувач. Тому що мені треба, щоб у мене крем був такий, такий як грубий, такий, знаєте, має бути в'язкий такий. І додаю весь згущувач. Тут у мене згущувача так, вісім грам. І взбиваю. Спочатку взбиваю вершки, потім буду додавати три столових ложки цукор пудри. Так, добавляю три столових ложки цукор пудри.
Так, це не три в мене, це щось у мене так, ось так буде краще. Чотири. Ви знаєте, чотири столових ложки і збиваю вже з цукром. Я просто потрошки додавала цукор, але там було чотири столових ложки цукру. У мене двісті п'ятдесят грам сир маскарпоне. Можна любий сливочний сир. Бачите, він такий густий, боже, я його так люблю. Він на крема дуже, дуже підходить на крема. Дві столових ложки додаю цукор пудри також до маскарпоне. І знову трошечки буду взбивати. Трішечки буду зараз збивати з маскарпоне, тільки цукор розмішаю, щоб добавляю маскарпоне до вершків і знову буду взбивати. Ви знаєте, це швидко робиться. Ось так. І змішую вершки з маскарпоне. Чищу один банан. Ось так. Так, буду його розрізати ось на такі шматочки. І так з рукою краще. Це все забираємо, то, що нам таке не треба. На такі от шматочки, бачите, невеликі. Ось такі кубики у мене будуть. Трошечки лимоном його мушу збризнути, знаєте, щоб він колір не загубив. Нам треба, щоб колір у нас був такий гарний, жовтенький. Так, і будемо додавати до нашого крема. Ось дивіться, який крем. Отакий мені треба було, щоб він густий-густий був, бачите, який густий, який файний. І зараз я буду вмішувати банан. Додаю банан і буду вмішувати. І це в нас буде ось такий крем банановий і трошечки з лимонною кислинкою. Дивіться, викладую вафлі в форму. Я вже зробила собі форму. Ось так ось у мене. Викладую плотно так.
Ось так ось. І буду змащувати кремом. Ось так. Добре. Напевно, ви знаєте, буде зручніше ложкою мені мастити, бо він такий густий, файний такий крем. І зверху знову буду закривати вафлею. Так, розмащую. Змастили. Зараз верхній слой ставлю. Ну, можна навіть поламати можна. Ось так ламається. І викладую. Так. Все. До ранку в холодильник і завтра будемо пробувати. Ще присипочка буде гарна, смачна. Так, дістаю торт з холодильника. Він у мене всю ніч простояв. Ось такий у мене бельгійський торт справжніх бельгійських вафель. Ви знаєте, що він, бачу, у мене вдався. Ось такий ось. І я сподіваюся, що ви спробуєте вдома спекти ось такий торт. Зараз будемо розрізати, подивимося. Ви знаєте, хочу його украсити малиною. Я дуже люблю малину, та й всі в нас люблять малину. Ось так украшу. Цукровою пудрою присипемо. Присипаю пудрою. Малина в мене з морозильної камери. Я завжди собі ставлю малину. Це м'ята, ви знаєте, з м'ятою це дуже смачно. Вона щось таке додасть. Так, пробуємо. Ось. Ось дивіться, я виделочкою. М. Як це смачно. Це справжні бельгійські вафлі. Хто спробує спекти ось такий справжній бельгійський торт, пишіть мені в коментарях, чи ся вдало вам, чи вам сподобалося. Лайкайте мені, підписуйтеся на мій канал. І ви знаєте, я дуже буду рада читати ваші хороші коментарі. Ще буде безліч хороших рецептів. І хочу вам сказати, що будьте здорові і смачного вам, і миру нам всім!